Ви ще в мене ніколи не робили замовлення, ви можете ще додатково отримати знижечку 15%. Тобто мінус 50 на всі парфуми, і також мінус 15 ще додатково від мене для нових клієнтів. Також у нас з'явилися, до речі, чоловічі парфуми Giordani Gold Essenza Men Elixir. Тут у них так само флакончик виглядає, ну, от дуже схожий до цих, тільки він коричневий, я не замовляла ще чоловічих. Він коричневий, це, ну, дуже такий смачний чоловічий аромат, ми вже тестували пробники. Він, значить, з чорною смородиною, це верхні ноти, чорна смородина, лимон і чорний перець. Ноти серця – це олібанум і мох. І базові ноти – це ветивер, пачулі і амброва деревина. Тобто, знову ж таки, насичений, дуже приємний, деревний парфум. Дійсно такий класний, впевнений, смачний чоловік, який може приборкати.